Ярик, привіт. Немає квитків. Що будемо робити? Слухай, а може, виручиш мене? Підстрахуй, будь ласка. А я поки про Вегас розкажу. Ага, домовились. Отже, друзі, серія проходить в найяскравішому місці на планеті – Лас-Вегасі, штат Невада. Величезні вивіски та неонові вогні, нескінченна кількість готелей та казино. Ось такий має вигляд це місто з космосу. Факти, які вам потрібно знати про це місце. Тут спекотно, тут завжди людно і завжди є чим зайнятися. У жодному гральному закладі немає ані вікон, ані годинників. Щодня у Лас-Вегасі відбувається понад 300 весіль, найвище колесо огляду у світі – Хай Роллер, найбільше техногенне спорудження у світі – дамба Гувера, найбільший готель у світі – MGM Grand, а також фонтани готеля Беладжіо. Це все тут.
Ось ми прилетіли в місто Лас-Вегас, Невада, Сполучені Штати Америки, на міжнародні змагання WSOP, World Series of Poker. І будемо дивитися, як національна збірна команди України виступає на цих змаганнях. Let's go! Ось ми і дійшли до Хорші. Готель знаходиться на стріпі, і тут відбувається World Series of Poker.
World Series of Poker триває понад місяць. Це більше ніж 50 турнірів по всім основним різновидам покеру. Особливістю змагань є те, що переможці турнірів отримують не медалі чи кубки, як зазвичай, а золоті браслети. Така традиція була запроваджена ще у 1976 році, а самій серії вже понад півсторіччя.
Ну що, граємо.
Закінчив я грати Колосус на 65-му місці. Було дуже важко, звісно, бо ми прилетіли, там ще нестиковка попалася в Чикаго. Трошечки відпочили в Чикаго, прилетіли, і вже 30-го я ввірвався в останній день Колосуса, де дуже важко було через цей джетлаг. Дуже, ну, таку силу волі, стільки редбулів, ну, досидів перший день, другий день, ну, а на третій день трошечки не зібрався і був, як кажуть, покараний тим, що з маленьким стеком 5 блайндів, це 2,5 мільйона поставив all-in префлоп на блайндах, 20 тисяч, 500 тисяч, 30 такі було, чи 20, ні, 20, 200 тисяч, 500, 500 тисяч поставив all-in. Людина з великим стеком зграла call, король. Да, у нас вісьмерки, і зразу короля поклали, і все. Признаю, помилився, не дожав опонента, опонент дожав мене, і все, і таким от чином я вилетів. Тому, ну, в принципі, якщо брати в цілому, то непогано, типу, run, але ж фіналка була вже близько, і Бодя вже, вийшовши на фіналку, зайняв шосте місце, але в нього трошечки пізніше візьмемо інтерв'ю і дізнаємось, як і що. Ну, як справи? Справи непогано, поки що відпочиваємо. Хлопці грають Independence. Я дивлюся, ну, збираюся, дуже важко перестроїтися після Колосуса, але зараз відпочиваємо, набираємося сили, будемо грати main. Піду дізнаюся, хто, що, як, де виступає. Ну і будемо для вас далі робити дуже цікаві речі. Олексію, доброго дня.
Доброго здоров'я.
Як вам гра?
Поки що непогано в цьому турнірі, але до цього, в принципі, так от. Трошки не складається, але нормальна практика.
Ви перший раз на цих змаганнях?
Так, в принципі, в Вегасі, в Штатах також вперше.
Як відчуття, як самопочуття?
Адаптація не дуже проходить в зв'язку з різницею в часі 10 годиною, то трохи важко, але втягуюсь. Ну от зараз якраз в процесі готуємося, розминаємося, можна сказати.
Я зараз... Як взагалі склади в цих турнірах, які ви приймали участь?
Дуже непогані склади, абсолютна більшість це хобі-гравці. Дуже такі хобі, максимально. Ну, можна сказати, акваріум. Але не варто їхнє везіння недооцінювати. До речі, зіграв дуже класну роздачу одну проти неймовірно агресивного гравця. На рівері вскрив його all-in. У мене було король два різні, от я по королю хай вскрив його all-in. Якби дуже цікава роздача, і її виграв. Він вирішив поблефувати трохи.
Ну, основна моя стратегія гри — це виходить покер грати. Кажуть, покер — це гра, і в неї треба грати. Це тобто не тільки там переважно пасьянса збирати, а просто по ситуації дивитися. Тому що я себе рахую офлайн і гравцем, можливо, мені онлайні буде набагато складніше. Я онлайн не граю вже десь 10 років. І офлайн я відчуваю якусь перевагу, тому що психологічно. Десь я бачу якийсь страх у людини, де вона зможе викинути, а десь людина, наоборот, дуже агресивно себе поводить, і все по ситуаціям. Тому і треба грати по ситуації, а не пасьянс складати. Ця і стратегія і є основна.
Яка стратегія? Пройти в другий день?
Ну, стратегія просто показувати максимально можливу гру при тих картах, які роздають, а там уже подивимося, пройду день два чи ні. То вже.
Ну що, давайте ще, Юрчик.
Дякую, дякую, друже.
Олексій, вітаю.
Привіт, Ярославе.
Це ваш старт в main event і день 1 С.
1C.
1С.
Так.
Як стол?
Знаєш, я всім розповідаю про те, що на main event з'їжджаються з усього світу, і 70-75% тих, хто грає в нього, це фіші. І грати вони вміють тільки так, тільки навчилися.
Угу.
У мене за столом <laughs> жодного. Так що мені дуже повезло, як можна сказати, так в лапках, але нормально, боремося.
Зрозумів. Як взагалі виступи на цій серії?
Поки що в мене такий один достойний результат. Я став 24-м в Колосусі. Там було 19,5 тисяч людей. І, ну, нормально, поки що нормально, плюсово.
Зрозуміло. Які ще плани на майбутнє?
Ну, буду грати main event, у мене план один, <laughs> це фінальний стіл. Інших просто немає.
Ну все, тоді до зустрічі в другому дні.
Давай.
Хлопці, вітаю. Перерва в main event і. Що, як у вас? Юра, що ти?
Працюємо, працюємо, дуже багато екшену відбувається, дуже багато стартерів середніх роздають, багато грає. Спочатку не складувалося, вже був спуск зовсім короткий, але зараз трошки більше стартового маю, так що нормально все, непогано складується.
Тренери, що ви розкажете?
Ну, я сьогодні відпочиваю, будемо тягнути side-event и. От, а хай спортсмени тягнуть main event.
Я зрозумів. Ну що, добре, хлопці, тоді на зв'язку.
На зв'язку.
Не пропустіть наступну серію нашого покерного щоденника з цих міжнародних змагань. Побачимось вже зовсім скоро.